Привіт! Вчора я зняла відео на ось такі от вишеньки, але вони мені були завеликі. Потім я зв'язала ось такі от менші, зробила їм посмішки подвійні. Теж гарні, теж мені подобаються, але я таки вирішила зупинитися на цьому варіанті, на цій вишенці з такими оченятами, дуже симпатично. Ну, мені ці дуже сподобались, тому в'яжемо. В'яжемо. Так, нам треба буде оченята, не знаю, скільки навіть. Ну, нема 10 мм, а може і є, може якраз і є тут. Ну, майже 10 мм. Якщо можна, чуть-чуть менші, хоча ці мені теж подобаються, нормально. Так. Починаємо з листочка. Так, тут я бачу, я в'язала подвійний. Думаю, що ось такий от варіант кращий. Хоча тут простіше трошки. Ну і теж нормально. Але вже зробимо складніший варіант. Так, починаємо з листочка. Набираємо 7 повітряних петелечок. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У другу пров'язуємо один стовпчик, 3, далі будуть 3 напівстовпчики. Раз. Отак беремо накид і окремо накид не пров'язуємо, а все зараз. 2 і 3. Так, тут підглядаю схемку. Так, 3.
Звідкись тут у мене ще одна петля взялася, то я пров'яжу ще один стовпчик напів. Далі 3 стовпчики в одну петлю, 1, 1, 2 і 3. Хвостик беремо отут серединку, ми його сховаємо. Так, знову будемо в'язати напівстовпчики. 1, 2, 2, 3, 4. Там взагалі-то має бути 3, я не знаю, як вийшло, що в мене. Що в мене вийшло так. Так, 4 і ще один стовпчик. І отут зробимо з'єднувальний стовпчик. Так, це відстригаємо. І отут теж залишаємо невеличкий хвостик, такий, щоб можна було пришити до хвостика черешеньки. Так, є. Далі ми набираємо 5, 2 повітряні петлі і 1, 2, у другу від гачка набираємо 5 стовпчиків. Раз, 2, 3, 3, 4, 5. Так, тут позначимо кінець, початок ряду. І далі будемо в'язати 5 стовпчиків. Тут головне отак відразу ніби вивертати, щоб ви не перейшли на виворотний бік. Ось так. І по колу. О, є. Ще тут початок ряду. І так в'яжемо по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 рядів. Так, ми вже один, точніше, в нас вже є, другий ми пров'язали, так. То ще залишається 3 рядочки. Взагалі довжину можете собі регулювати, яка вам подобається. Так.
Так, тут ниточку закріпили з'єднувальним стовпчиком. Цю ниточку відрізаємо. Так, зараз беремо хвостик і пришиємо його відразу. Ай, де моя пластмасова зайнята. Зайнята. Є у мене коротша голочка. Чик-чик-чик. Можна й було би без голочки, але понадіємося, що так буде швидше. Так, чик. Чао-чао. Все таки гачком. Отут, ой, <laughs> закріпити. Треба було трошки більший хвостик. І ховаємо, ховаємо серединку. Так, тут відстригаємо. Так, що у нас листочок готовий. Так, тепер переходимо до самої вишеньки. У мене ось такий ще якийсь помилково такий колір замовила. Помилилася в цифрі, але загалом він такий приємний. Думаю, що може ще зайчика з нього зв'яжу. Так, в'яжемо дві повітряні петлі, у другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків. Раз, два, три, 4, 5 і 6. 6 стовпчиків є. Далі пров'язуємо в кожен стовпчик збільшення. Кожен стовпчик по 2 петелечки. По 2 стовпчики. Так. Є. Є, є і є. Так, зараз в'яжемо один стовпчик збільшення. Один стовпчик збільшення.
Так, я вже пров'язала ряд і швиденько погнала вже другий в'язати. Тут ми починаємо із збільшення 2 стовпчики, збільшення 2 стовпчики і так до кінця ряду. Я просто дуже хочу швиденько встигнути і в'яжу, в'яжу і в'яжу. Так, є і два стовпчики останні. Далі ми пров'язуємо без змін 24 стовпчики. 24 стовпчики, 4 ряди. Я пров'язала 4 стовпчики. Зараз починаємо зі зменшення, зменшення, 2 стовпчики, зменшення, 2 стовпчики і так до кінця ряду. Так, зменшення зробила. 2 стовпчики, знову зменшення і до кінця ряду. Так, я пров'язала ряд і зараз ми будемо вставляти оченята. Так, після шостого ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Так. І між 5 дамо. Ну, 1, 2, 3, 4, 5. Отак, трошки ближче, бо тут мені задалеко. Хоча 7. Дамо таке схоже, як тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ніби шість. І отут ротик. Шість. Хай буде шість. На одну менше. Так, закріплюємо. Є. Так. Закріплюємо, щось навіть не можу закріпити. Так, треба, напевно, молоточок. Бо щось не йде. Ще разок.
Опа! Блін. От мінуси молотка. Засильно ударила. Так, але закліпочка підійде нам. Це око залишу. Ну, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Ну. Що ж це воно не можу? Пішло. Так можна деколи молотком засильно вдарити, і око може відпасти. Так, я все одно ще тут припалюю, бо ці заглушки ненадійні, на мій погляд. Та майже всі майстрині припалюють, щоб міцно-міцно трималося. Так, робимо такий. Ай, пече. Так, є. Є. Є, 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 є. <clears throat> Так. Оченята встановили. Тепер один стовпчик зменшення. І так до кінця ряду один стовпчик зменшення до кінця ряду, і там вже треба наповнити. Так, я вже наповнила. І зараз в'яжемо 6 зменшень. З'єднувальний стовпчик останній зробимо. А ниточки залишаємо трошки більше, тому що ми будемо робити утяжечку.
Так, залишили. І зараз закриваємо отвір за передні стінки. Раз, два, отут тільки за передню. Три, три, чотири, отак, п'ять і шість. І так легенько стягуємо. Є. Поки що залишаємо. Беремо наш хвостик, вставляємо ниточку, голочку, ниточку і будемо ось тут от пришивати навколо. Так, там сховати всерединку те, що є. Так, добре. Пришиваємо, помаленьку пришиваємо. Пришиваємо. Так, оця ниточка хай собі так і буде, ми потім її використаємо. Так, є. Є. Пришили, і тепер нам треба цю ниточку сховати. Сховати. Так. Закріплюємо спочатку. Отак от. І протягуємо просто догори. Так, закріпили, відстригли. Беремо голочку.
Так, зараз там ниточка всерединці, ми отак її і виводимо, стягуємо, чик, стягнули. І тут увага, ми пропихаємо голку в той самий отвір, але отут ми будемо цією ниткою захоплювати всередині тільки наповнювач. І намагаємося голочку провести ніби іншим отвором, в інший отвір з цього боку. Тут в той самий, а тут в інший. Так, і робимо ще раз так. Ми робимо таку утяжку ніби тільки з одного боку. Отак. І тоді от вишенька, вона така була, де не кругла, а от така гарно приплюснута. Так, повторюємо так ще декілька разів. Головне отут в той самий отвір, а тут в інший. Ще разочок так зробимо. Гарно потягнути, воно таке гарне. Гарну форму отримує. О, супер, є. Так, виводимо догори ще разок і вже вгорі закріпимо. Так, тут є. Закріпили і виводимо, обрізаємо. Чик. Виводимо, обрізаємо. Так, все ще робимо щічки, роблю рожеві, це яскравий колір. Думаю, що буде його видно. Отут під очима центр очей. О, центр очей і два стовпчики ніби в бік. Так, є. І так само з іншого боку два стовпчики від центру очей. Тут повертаємося назад. Є. Зав'язати, закріпити, сховати. Чик-чирік. Так, і чорна ниточка. Наша моя голка з чорною ниточкою. Ага, ниточка, напевно, закінчилася. То беремо чорної ниточки.
Так, є. Швиденько, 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 швиденько. І робимо що? Маленькі бровки тут вгорі. Чик. Над очима намагаємося рівненько. Так, є. Вони мають бути малесенькі. І далі робимо ротик, ротик отут на дві петелючки. Такий маленький, симпатичненький. О, є. Є. Отут виводимо в бік, тут вправляємо. Зав'язуємо ниточку. Чик. Чик. І готово. Чик і готово. І ховаємо чорну ниточку. Чорненьку ховаємо. Є, є. Отака от вишенька. Це навіть симпатичніше. Я купила ось такі от просто кілечка, тому що ті ланцюжки мені щось не дуже подобаються. Треба якихось знайти дорогущих, а я взяла ці кілечка, я бачила, що так теж роблять. Просто ось це от кілечко, я хоч буду, його можна зачепити. Так, треба вивести. О, і там вже собі, хто де хоче, той зачепить. Всім дякую, всім па-па. Думаю, що <laughs> ще хоча б два брелочки літні я зроблю. Літо не закінчиться швидше. <laughs> Буду рада серденькам. Всім па-па.